Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі Українська Відьма. Сьогодні ми з вами подивимось напередодні Великого свята, що мертві вам передають, що ваші пращури вам віщують, що вони хочуть сьогодні вам сказати, що вони хочуть вам сьогодні донести. Не забувайте, дівчатка, підписуватись на канал, писати мені на Telegram, що ви хочете подивитись на особисті розклади. Зрозуміло? Конкретні питання. Що вам хочеться знати? Подумайте про себе, можливо, у вас є якась невирішена ситуація в житті, і ви хотіли б зараз розібратися. Що вам мертві віщують? Угу. Тут кажуть, або ти сама обрала шлях не бути єдиною жінкою, шлях трикутників. Або ти несеш з минулого цей біль. В будь-якому випадку, тут кажуть, ти сама обира, обрала того чоловіка, який не ціну, не цінує, чомусь мені так іде формулювання, не цінує тебе. Він е, йде бездіяльність від нього. Ти занадто активна з тими, хто цього не вартий. Буде любов. Три карти любові випадає. Буде любов. Буде вибір. Знаєте, ви як один той самий урок проходите. Починається однаково, можливо, спілкування з чоловіками і закінчується їх відмовою від вас. А ви до них прив'язані і чекаєте. А чому так? Що нам скажуть рідні? А чому так?
Тому що чоловік сам такий, як кажуть. Сам по собі. Бо то його рід тебе не приймає. Він бере з тебе ресурс, він може цей рід через тебе продовжуватись, тобто у вас можуть бути дітки. І тут відсотків дев'яносто дев'ять зі ста, тих, хто зараз дівчата дивляться, є вплив на чоловікові. Причому вплив може бути, він міг з негативом вже до вас прийти, а міг його набути, поки з вами спілкувався. Дають любов, а чоловік вас не обирає. Добре. А можна вийти з цього кола? Давайте запитаємо. Можна вийти з цього кола? Ні. Бо жінка робить магію на руйнування вашої віри в себе. Ви, якщо зараз, от ви зараз в такому стані, що ви просто підете в нікуди в відлюдника, одинака. Тут порада спілкуватися, радіти життю, не намагатися врятувати те, що неможливо. Тобто ви не з того боку заходите. Можливо, хтось намагається розірвати стосунки або перестати думати про чоловіка. А тут кажуть, а, подружися з ним. Ну, хоча б всередині себе, подружися з ним, і той вплив магічний, який здійснено на нього, він не буде так сильно впливати на тебе. Тут ще каже рід, що за вами інший не спостерігає чоловік, якому ви дуже подобаєтесь. І вас доля буде зводити з ним. Знаєте, ті, хто вам для серйозних стосунків, ви їх відкидаєте. Ну, можливо, от подивіться, хтось за вами там, не знаю, з вами спілкувався чоловік інший, в нього зараз родина, все нормально. А вас з тим, кого ви обрали, родини немає нормальної. Тобто ви, дивіться, два чоловіки. Ви протягаєте руку і пропонуєте розділити єдину долю не, не тому чоловіку.
Або ви намагаєтесь рятувати ті стосунки, які вже давно не стосунки, і де пусті надії. Просто зливаєтесь, що ваш рід вам говорить, що мертві вам кажуть. Відпускайте, що закрито, якщо ще стосунки є, не втручайтесь в їх розвиток, не нервуйте. Прийде свій час, або вони підуть на інший рівень, або просто чоловік відійде, легко відпускайте, кажуть. Особливо, хто в трикутниках, відпускайте з легкістю, то правильний вибір. Тому що інакше ви знову підете в інші стосунки, також туди, де є трикутники, де є страхи, де є омана. Ну, а вам ці чоловіки, вашому роду, навіщо вони? Вони не треба. Ні. М-м. Вони, знаєте, вони до якогось часу потрібні, ну, поки ви, ви веселі, знаєте, поки з вами все добре. А потім потреби в них вже немає. Ви це розумієте? Ви розумі... ви, коли от розум вас говорить, ви розумієте, що ті люди, ви дуже багато прощаєте, ви дуже багато на що закриваєте очі. І мозоком ви розумієте, що то неправильно, що треба, ну, один раз зробив боляче, другого шансу не давати. Але все одно даєте і руйнуєте сам, самі себе. А ваші вже предки втомилися вас зцілювати, розумієте? І крім цього, знову показує, що є магічний вплив. Дівчата, не просто так ви сюди сьогодні зайшли. Порада. Порада. Страхи свої побороти. Жити, не жити в, в тих стосунках, де вам боляче, де є обман, омана. І, знаєте, не живіть з тими, і не живіть з тими, кого не любите, не чекайте тих, хто не любить вас. Давайте так.